У психоневрологічному відділенні Вороновицької філії обласного пансіонату обід. Медсестра Любов Ковальчук годує підопічну.
Це Вовк Оля, резидентка наша. Вона самостійно не може їсти, її треба годувати.
Любов Ковальчук – молодша медична сестра. Працює на поверсі, де до півсотні лежачих пацієнтів. Годує, купає, переодягає. І так 30 років.
Трохи важко, ну треба ж комусь робити на такій роботі. Це ж люди такі, що треба допомогти. Як кажуть, як не ми, то хто?
Давайте, вставайте, я вам допоможу вдіти. Вони нас всі як нові копієчки.
У Людмили Хлавової сьогодні банний день. Без дівчат, без помічниць, самій, каже, впоратись важко. Їхні підопічні – ті ще чепурунки, розповідає молодша медична сестра Інна Кухарчук.
Наші підопічні люблять купатися і в кожного свої мочалочки.
Після водних процедур наведення ладу у кімнатах, замінити білизну, перестелити ліжка. Є багато і інших обов'язків, які на камеру дівчата показувати не хочуть. Свою роботу називають одним словом – турбота. Це психоневрологічне відділення Вороновицької філії Вінницького обласного пансіонату. Наразі тут працює 130 фахівців соціальної сфери. Вони доглядають за 205 підопічними. 27 з них у квітні сюди евакуювали з Донеччини. Подруги Олена та Тетяна із Слов'янська.
Я приехала со Славянска. Там началась война. Ракеты летали.
Тут все інакше, каже Олена, головне – спокійніше.
М'ячом граємо, там займаємося, ігри граємо, кіно дивимося.
Вони сьогодні геть інші, ніж приїхали півроку тому, каже психолог закладу Ольга Атаманенко. Перші дні навіть до спокою не могли звикнути, все запитували, чому там постійно стріляють, а тут тихо.
Кожен пережив різні обставини, кожен по-різному на це реагує, в кожного своя захисна реакція і свій захисний механізм. Стараємося постійно їх підтримувати.
Цей заклад нині заповнений вщент, підопічних більше не приймають. Персонал працює позмінно, заробітня плата мінімальна, розповідає керівниця Лілія Комар.
Сьогоднішній день вже з урахуванням підвищення це 6700. Плачевна, тому що робота надзвичайно важка, адже люди, які приходять до нас працювати, це люди з великою душею і з дуже великим серцем. Тут неможливо просто прийти і відпрацювати свої години. Дуже важка сфера. Важка в тому плані, що люди особливі, вони мають в нас психоневрологічне захворювання. Це якби трохи і ускладнює наш догляд, тому що треба знайти підхід до кожного особисто.
І хоч вижити на мінімалку важко та працювати в іншому місці і думки немає, каже молодша медична сестра Тетяна Петербок. Сюди на роботу вона прийшла 5 років тому.
Знаєте, ми їм як рідні, от допомогти, обняти, поговорити, вислухати, прибрати їм, по потребі їх переодіти, покупати, кого там ногтики обрізати.
Це просто як маленькі діти, я завжди кажу. Це діти в садочку, які хочуть тої ласки, підтримки.
Слова Тетяни про турботу підтверджує підопічний Юрій Цицкун. Він тут мешкає 20 років. Що було до, каже, і не пам'ятає.
Хороші, допомагають, підтримують всім. Їсти дають хорошо. 20 років я вже тут, то моя сім'я. Різдво і Новий рік ми зустрічаємося разом тут.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Наскільки це непроста робота.